Так, слайди видно. Почнемо з огляду ринку. Ринок цікавий, динамічно розвивається, і саме тому у багатьох виробників виникає бажання розширити асортимент, а іноді ми бачимо навіть зараз намагання тих підприємств, які ніколи не займалися виробництвом дієтичних добавок, опанувати цей сектор ринку і <clears throat> також долучитися до виробництва та продажу дієтичних добавок. Чому це так? Чому все ще цей ринок виглядає привабливим і чому, власне, напевно, і ви берете участь у цьому вебінарі, ми про це якраз і поговоримо. І які є перспективи, на що можна сподіватися, а також які є загрози. Отже, дієтична добавка – це за вітчизняним українським законодавством харчовий продукт, призначений для споживання в невеликих кількостях для доповнення звичайного раціону окремо або в комбінації з іншими харчовими продуктами. До речі, <clears throat> хотів навести приклад якоїсь дієтичної добавки, яка спеціально призначена для споживання з іншим харчовим продуктом чи продуктами, і не знайшов. Але майте на увазі, що така можливість законом передбачена. Законом яким про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення регулювання виробництва та обігу дієтичних добавок, врегулювання інших питань у сфері охорони здоров'я – це перший закон, і також закон про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів – це ще один закон, і визначення, що таке дієтична добавка, в них однакові. Ну, це не дивно, так і має бути. Дієтичні добавки є концентрованим джерелом вітамінів, мінеральних речовин або інших речовин із поживним чи фізіологічним ефектом. Реалізується дозовано як фасований харчовий продукт у формі капсул, пастилок, пігулок, саше, ампул з рідинами, пляшок для крапельного дозування чи в інших схожих формах рідин та або порошків. Вичерпне формулювання, що таке дієтична добавка, і, власне, від того треба відштовхуватися від цього формулювання для того, щоб не порушувати вимоги вітчизняного законодавства. І підкреслю відразу, що в ЄС фактично